От скажи но, Костю, чи мрієш ти про сніг новорічної ночі?
Ай, а вже ж.
А знаєш, де його багато?
На Північному полюсі.
І не тільки на північному, а й на південному.
Мгм.
Просто зараз завітаємо в гості до українських полярників на станції Вернадського і дізнаємося, хто такі бойові пінгвіни і як їх можна підтримати.
Бойові пінгвіни – так у Національному антарктичному центрі називають полярників, які доєдналися до лав української армії. Зараз на боротьбу з російським агресором стало близько тридцяти працівників станції «Академік Вернадський». Декого з них велика війна застала просто серед засніжених льодовиків.
Це легендарна історія про, про мого друга і нашого полярника Андрія Зотова. Він був атошником, і потім його війна застала на станції прям. І він зі станції почав автостопом повертатися в Україну.
Відчайдушний полярник напросився на борт польської туристичної яхти, там погодилися взяти безбілетника і підкинути до великої землі. В Аргентині Андрія зустріла українська діаспора і допомогла дістатися Європи, звідти він поїхав на український фронт.
Це двадцять восьма одеська бригада, і він тоді захищав Миколаїв, а потім звільняв Херсонщину, а зараз він вже списаний з армії по пораненню, тому що він справді отримав значні поранення, слава Богу, залишився живий і зараз продовжує знову з нами, тепер вже з паличкою, трошки хромаючи, але знову поїхав в Антарктиду цього року і відбирав фітопланктон, досліджував цвітіння Південного океану.
Щоб зібрати кошти на допомогу полярникам у зоні бойових дій, Національний антарктичний центр разом з українським брендом «YaVereta» створили благодійну колекцію «Канікули в Антарктиді».
Ми досліджуємо українське килимарство і створюємо вишиті патчі, брошки, одяг та аксесуари, які натхненні українським килимом.
Патчі-килимки стилізували мультяшними зображеннями тюленя та пінгвінів. НАНЦ консультував дизайнерів, щоб вони зображували саме тих тварин, які водяться на станції «Академік Вернадський». Науковці надсилали реальні фотографії тварин, а також розповідали про їхні звички та поведінку.
Минулого року ми помилково зобразили імператорського пінгвіна замість субантарктичного, і це є значна помилка, адже імператорські пінгвіни фактично там не водяться.
Крім патчів, до колекції увійшли шкарпетки, а також баф – це спеціальна накладка для захисту обличчя від вітру.
Таке використовують велосипедисти, які їдуть на великій швидкості, і все дує їм вітер. Вони просто беруть, вдягають такий баф. Тобто, ну, на, на це можна буде подивитися все, але також там будуть пінгвінчики і тюленчики, всяке таке. Також у нас є ідея робити колись ще одяг для тварин, дуже хочемо зробити, але поки що ми не знайшли ще ем, хто нам допоможе з реалізацією.
Це вже друга благодійна колекція, присвячена бойовим пінгвінам. Минулого року завдяки дизайнерським патчам вдалося зібрати кошти на РЕБ. Цього року ціль – дрони нічного бачення і потужне екофло для бійців-полярників, які працюють на Сумському напрямку.
Це для великого дрону Міжнародного легіону, де, ви знаєте, іноземці з різних країн. І у нас наш колега, який володіє чудово англійською, він там зараз з, з цими іноземцями.
Придбати благодійний мерч можна в соцмережах бренду YaVereta. Увесь прибуток скеровують на закупівлю важливого обладнання для бойових пінгвінів. Також на сторінці НАНЦ можна задонатити на допомогу підрозділам, в складі яких полярники захищають Україну.